Доброго ранку, ми з Оклахоми. Джашик на місці, <laughs> в такій покемон капелюшці. Їдемо до садочку нарешті, бо у нього був вихідний у вівторок. Це буде сьогодні, цього тижня тільки один день, що він йде до садочку. А, що хотіла сказати? Його вчителька вчора чи позавчора надіслала мені смс-ку, каже, що у нас буде день домашніх тварин, і кожен може принести фото своєї тваринки, або можете вислати мені. Я сьогодні зранку не сподіваюся, кажу, що це не запізно. Вислала фото наших тваринок всіх. Каже, не запізно. Просто життя зараз в мене йде от таким темпом, що мама родна. Сьогодні мене одна дівчина, теж одна з організаторів, вона вчора не була на зустрічі, хотіла зустрітися, щоб ми пройшли по сценарію. Я її, типу, ми домовилися на 5:30. Потім я дивлюся на календар і розумію, мама дзвонить, і розумію, що <laughs> у нас теквондо. Ну, коротше, не знаю, зустрінемося чи ні, але багато чого робити сьогодні. Чашик сьогодні, бачите, Пікачу. Всі на нього звертають увагу. Йому це подобається. Так, я вже після Джашика забігла в крамницю, купила капусту, бо будуть пиріжки з капустою. Я випікаю сьогодні і сьогодні, або завтра. Ну, коротше, починаю сьогодні, це точно, випікати пиріжки. 50 з капустою і 50 з картоплею. Завтра будемо роздавати за безкоштовно. Що далі? Зараз поїду до Самс Клубу, підкуплю ще яєць, бо там найкраща ціна буде. Також, що ще мені треба? <laughs> Картоплю, мабуть, куплю. І нутеллу. О, це дуже важливо. Я також, поки в Самс Клубі куплю щось для України, бо дівчина мені $100 дала. І щось подкуплю. Тут в мене ковбаски копчені. Так, показую, що я підкупила в Україну. Дівчина дала мені $100. От оце, отут, що ви бачите, це 98 доларів 71 цент. Купила отакі 4 пакунка отаких ковбасок копчених, маленьких. Маленьких розміром, але їх там по скільки?
420, 25 чи 75? 25 грамів. Тут у нас 12 банок тунця. Тут у нас 4 банки яловичини, типу як тушоної яловичини, ну, тушонка. І отут горішки, отаке цукерки, ну, коротше, протеїнчик і енергія, можна так сказати. Оце все всього, але 98,71. Велика кастрюля начинки, тут смажена цибуля вгорі. Це ми все перетовчуємо. Я сподіваюся, що це достатньо на 50 пиріжків. Треба починати працювати з капустою. У нас з тістечком. В перший раз я використовую сьогодні всі 4 хлібопічки. Тут нам ще півгодинки підійматися. Тут нам годинку підійматися. Кожна хлібопічка повинна зробити 25 пиріжків. Це 1,5 годинки. А ця тільки замішується. Перший раз використовую цю. Марина, це твоя. Вітаю, я нарешті до неї дійшла. Мої дівчинки працюють.
Так.
Тут я працюю над капусною начинкою. Перше тісто я вже збила, вже воно підіймається по другому разу. Коротше, я тут просто в запарці, я тут з кухні не виходжу. Попросила Джульєту забрати Джашика, бо вже час, вже час. І мені також написала, що можна забирати вже наші плакатики, що ми замовили. Вони вже готові. Ну, треба знайти час для цього. 25 пиріжків вже наліплені і готові до духовки. Я не знімала, бо була дуже-дуже зайнята. Просто дуже. Я розповім, якщо <laughs> дихання <laughs> повернеться. А оце 50 пиріжків з картоплею. Тут 25 з капустою і ще 25 у духовці. І я вже не відчуваю <laughs> ніг, спини, мізків.
Вічна пам'ять всім загиблим під цю війну, всім нашим героям, які положили своє життя. Вічна пам'ять кожної дитині, яка невчасно померла. Вже рік цієї клятої війни.
Доброго ранку, ми з Оклахоми. Я знаю, що я не знімаю, друзі, вибачаюся, просто не до цього. Я зараз буду пресувати наш прапор. Цей дуже довгий прапор. Фух. Він в мене просто в сумці був скомканий. Так що, оце стільки мені треба пропресувати, щоб виглядало добре. Це ж наше обличчя. Так я знайшла отакі металеві палки. Я шила по краям цей прапор і просунула ці палки. Єдине, що в мене така машина, я не знаю, як ці палки всунути до себе. Але якщо недостатньо людей, хтось би тримав одну сторону, іншу. Бо воно, дивіться, воно вище, ніж яка людина. Я не знаю, як ми це тримали минулого разу. Але от такий прапор. Привозить чи ні? Так, зробила от корзинку. Тут в мене я розділила дощечкою, тут в мене з капустою пиріжки, тут в мене з картоплею. От так. Я, як завжди, продовжую бути в запарці. <laughs> Я не знімаю. Я вільно вздохну, коли це все закінчиться. Ні, це прикольно, просто починаєш думати багато і думати, і робити, і busy, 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 і треба видохнути. Я вчора <laughs> на дивані лягла, Лілі лягла на мене, і я заснула. Все. Так, я Триньку забрала раніше сьогодні, везу малих до бабусі. Дені забере Скарлетт. Так що за них хвилюватися не треба. А ми з Джульєтою поїдемо, а Гейб сам <laughs> приїде додому. Так що їду до бабусі, заброшу дітей.
Steps over there?
We can try, I guess. Yeah. Ми намагалися. Так. Ми намагалися тримати оце з Лілією, і ми майже полетіли разом з цим прапором, бо він як парашут, нібито і вітер невеликий, а як подуло так конкретно, то хлопці тут намагаються щось придумати.
Слушай, а тут це буде гарно, якщо вони. See?
О, that's good. That's good. My goodness, Vijay, you're smart.
Так, все.
Там так класно написано, що я прочитаю Емухан.
А это вы все по-английски говорите, да?
Я Віку не впізнала, Віка, давай хоч одній, ну ти вже приїхала від нас далеко.
Чи правильно ми Вікусю підписали? Викуся, мы тебя правильно подписали?
Ну да.
Сейчас я тебе расскажу,
Давай.
Ти теж спіч?
как мы тебя подписали.
Да.
А где мы ее подписали? Алло!
Дивіться, яка гарна наша красуня сьогодні, ведуча наша, україночка.
Где наша Зимина шейка? Ага. Today we are having represents of the synagogue. Obtained with hard work and always valued. We bow to you as a sign of respect and sincere gratitude. You supported us when we were about to fall. You taken refugee families.
Vaccinations, housing assistance, English language lessons, and so many more. So I have flyers. You can come up to me after that.
Organizers than anybody ever could. So I applaud the Ukrainian community here, as well as you have helped them. But this says more about the community, it says more about the organizers than anybody ever could. So I applaud the Ukrainian community here. Y'all are a wonderful expression of gratitude and a wonderful expression of love, and we appreciate that very much.
Awesome. Even if it's cold, they're still here. Ukrainian Sofia Laptun is invited to speak.
I ask everyone here, did you sleep well last night? Did you give a goodnight kiss to your children if you have them? Can you imagine at this moment, as we are peacefully standing here, that they are kids of war? They are Ukrainian kids. As of today, around 16,207 Ukrainian children were forcefully deported to Russia. 461 have died. 926 kids have been injured. 348 were lost. 9,845 were found. And only 307 children returned to Ukraine.
I am 100% made from Ukrainian blood. I came to the United States when I was almost 7 years old. All my family and friends reside in Ukraine. I have only two family members with me here in America. When the war started, my Ukrainian patriotism and play instruments to collect money to donate to the Ukrainian military. 461 have died. 926 kids have been injured. 348 were lost. 9,845 were found. And only 307 children returned to Ukraine.
Hold on, let me get the note. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася,
Похилилася славна Україна зажурилася.
а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Вона калину славну Україну. Гей, гей, звеселимо.
Виступають наші добровольці у кривавий тань, визволяти рідну Україну з московських кайдан. А ми ті московські кайдани калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Розумієте, що мене ніхто не знімав, як то я тут роздавала пиріжки, це все, що залишилося. Оце тут з капустою тільки три, трохи ще з картоплею залишилось. Є, навала, воно хлопчик тобі дасть. А печиво діточкам, тут люди підписують прапор. Цей прапор піде в Україну після війни. Сподіваємося, що буде у музеї. Так що всі спілкуються, все добре. Хотіла показати, що моя церква спонсорувала оці фоточки. Бачите, місто Бучі, колисочки, які репрезентують мертвих дітей. Ой, все зробили. Молодець! Ву!
Ось Марина. Всім привіт. Вибачаюсь, я нічого не знімала. Ну, я знімала трохи на заході. Мене ніхто не знімав. Деякі обіцяли, що будуть знімати, а потім так заслухалися мене <laughs> та всіх інших. І потім, а, перчатки, бла-бла-бла. І, коротше, мене не зняли. Я не знаю, чи хтось знімав, чи ні, чи буде якесь відео. Проблема в тому, що були новини, там декілька новин було, і буде по телевізору щось. Але в мене каналів немає, я не могла знайти, я не знаю, може хтось буде з дівчат ссылки висилати з онлайн, то спробую зробити. Ой, добре все пройшло, добре, от набагато все організовані було. Я прям відчула себе як в мої роки, коли я була піонервожатою, педагогом, організатором, бо я ж була там з мікрофоном, я була ведучою. Що там бабуся дивиться?
Хост Маріна, що таке хост?
А, хост це, ну, типу, господарка, типу.
Руководитель. Я от тобі. Вони на мене малі.
Ну, дякую. Мама все <laughs> Мама мене побачила. <gasps> Ви ж не бачили, що я. Я ж не просто вишиванки. Зараз я вам покажу моє похудання. <laughs> Ой, моє похудання. Ой.
Жирна, як каже.
Бачите? Воно в голови не видно, ну коротше. Як я похудала!
Плак.
А знаєте чого? У мене костюм лижний з-під вишиванки.
А не холодно було?
Мама, лижний костюм, люди в цьому в гори їздять. Коротше. Так що я <laughs> накинула кілька паундів. Але було добре, і не холодно, і вишиванку було видно. Отакі діла. Дуже втомилася. Дуже... Мама мені чай зробила, я за дітьми приїхала. Тринька спить, щось, я не знаю. Будемо дивитися, може вона щось не дуже вона себе відчуває. Якщо будуть відео, я вставлю.
The war in Ukraine, a group of Ukrainian refugees living here in Tulsa wanted to say thank you to the American people for everything our country has done for theirs. Fox 23's Catherine James talked with one of the organizers of a gratitude event today about what the help has meant to her family.
Speakers at the gratitude event included Tulsa community leaders and people from Ukraine, both refugees and people that have lived here for decades. But they know that not everyone here supports us aiding Ukraine.
Thank you so much for your support. Thank you so much for your help. You did a lot for us. If not Americans, I don't know what will be with us. With us like a country and with us like a Family.
Ukrainian refugee Dasha Vershalenko helped organize a gratitude event at the Guthrie Green 1 year after Russia began its invasion of Ukraine. They want to say thank you to the American people for everything we've done, but not everyone thinks we should be helping Ukraine in its fight against Russia. Dasha says Ukraine isn't just fighting for itself because Russia won't stop with Ukraine. She also warns that it could embolden China to start doing the same as Russia.
If you want that Russia and China rule the world, okay.
Dasha says she and the other Ukrainian refugees are thankful that most Americans support aiding Ukraine.
Today marks 1 year since Russia began its invasion of Ukraine. Right now, people are gathered at Guthrie Green in downtown Tulsa to mark the anniversary. You can see the Ukrainian flag there.
Я монтую відео про наш захід до річниці, і я зрозуміла, що я не закривала влог, тому що не знала, що і як, і чи треба щось додати. Як бачите, я <laughs> всі відео, які в мене були, які хтось щось знімав, я їх додала до цього влогу. А все пройшло добре. І дійсно, от всі дівчата після, ну, у нас такий настрій, така енергія була. Наступного дня в Оклахома-Сіті теж був захід. Я хотіла туди поїхати, але просто я так втомилася, чесно, <laughs> я так втомилася, що я просто вирішила не їхати. І плюс не на своїй машині я б не поїхала, а дівчина, яка хотіла нас всіх вести, її донька, перемерзли ми всі, <laughs> її донька не дуже добре відчувала себе на наступний день, так що ми не поїхали в Оклахома-Сіті. Може, колись якось і туди доїдемо теж. Просто вклалися так сильно в свій захід, що вже було не до Оклахома-Сіті. А так енергія дуже така добра була, так нам всім сподобалося. Сказали, що треба продовжувати збиратися українською громадою. Це було холодно, але так тепло на серці, на душі, що люди збираються, підтримують, пам'ятають. І це супер. А я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд реклами, вашу підписку, коментарі, полюбляйки. Я вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.